Друзі, дуже гарні оперативні новини. Хочу вам розповісти. Зараз проходять обшуки в олігархів, екс-олігархів, чи, можливо, екс-олігархів не буває, в російських олігархів, і в деяких депутатів, колаборантів забирають мандати і оголошують державну зраду. Дивіться, перше, Котвіцький, гаманець Авакова. В нього зараз проходять обшуки через кражу великої кількості газу, там порядка 300 мільйонів доларів підозрюють. Ну і зрозуміло, ці речі зараз будуть документувати, СБУ проводить ці обшуки. Далі проходять обшуки по схожій історії в російського олігарха Фукса, який все життя всім розповідав, що він все-таки харківський олігарх, але чомусь підпрацьовував на Кремль. Ну, власне, в нього теж зараз проходять обшуки, теж вилучають готівку, вилучають документи і намагаються зараз, скажімо так, запускати справи по повній. Паралельно забрали мандат в Олега Волошина. А Волошин – це депутат, який працював на Росію, депутат, який повністю був кремлівським, втік в перші дні через Білорусь, потім, кажуть, він жив в Сербії. Зараз йому теж почали справу по державній зраді. Також російський лідер думок Тетяна Мунтян, так званий юрист, хоча ніхто її не знав як юриста, вона завжди була тією, хто працював на Кремль, озвучувала їхні меседжі. Ну і зараз в неї теж в київській квартирі проходять обшуки. Тобто сьогодні і зараз продовжуються якраз таки ті справи, які почалися минулого тижня. От, і будемо дивитися, як вони будуть рухатися. Але я нагадаю одну дуже важливу річ, і вона звучить наступним чином. Сьогодні рік, як олігарх Ярославський, який є бізнес-партнером тут російського великого олігарха Дерипаски, тобто він фунт, гаманець, на якого пишуть російські олігархічні гроші, тому що постійно в Ярославського 500 мільйонів мільярд, а на 2-3 мільярда в рік в Україні може купувати заводів, нерухомості, авіаеродромів різних. Так от, рік назад Ярославський збив людину. І все нормально. Я до чого веду? Що олігархи дуже часто люблять відкупатися, олігархи дуже часто люблять перекупати слідство і потім, щоб з ними нічого не відбувалося. Ярославський так і зробив. Давайте чесно, Ярославський відкупився, і зараз те, що проти нього немає жодної справи, те, що проти нього немає ні переслідування, ні Інтерпол, ні шукає, нічого. Його дружина сидить на яхті з дружиною, там, з дівчиною, з екс-дівчиною Юрія Єнакіївського, і всім все рівно. Ніхто нічого не робить. Я до того веду, щоб ось таких речей не було і з тими Фуксами, Котвіцькими і рештою олігархів, які працювали на Росію або обкрадали український бюджет, і потім в них все нормально. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, кого б ще з українських олігархів ви хотіли побачити, щоб до них СБУ прийшло з обшуком. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок.